Така,як ти колись лілея на Йордані процвіла і воплотила, пронесла святеє слово над землею. Веселий рай пошли їй, Господи, подай, подай їй долю на сім світі і більш нічого не давай. Та не бери її весною в свій рай небесний, не бери, а дай твоєю красотою надивуватись на землі.
Особисте життя Тараса Григоровича Шевченка, як і багатьох видатних людей, завжди мало підвищений інтерес з боку людей, які і шанували його, і від недругів. Про нього багато писалося, як тими і тими. Адже Шевченко, як кожна людина, мав свої такі ж самі потреби. Йому хотілося мати і сім'ю, хотілося мати дітей, хотілося жити в родинному колі, але, на жаль, доля складалася по-інакшому. Він виходець із сирота, кріпак, виходець із простого селянського люду, хотів собі і дружину, подругу мати таку ж саму. Але тут якраз виникала суперечність. Суперечність в чому? Що він відірвався від одних. І ті люди, які були в селі, ті дівчата, дивилися на нього вже як на пана. Він вже був віддалений. А з другого боку, він, знаходячися вже в колі серед панів, він не сприймав того середовища. І навіть коли Брюллов ввів його у коло найшляхетніших родин у Петербурзі, і справді там до нього відносилися зі співчуттям і любили його, але в Шевченка жив образ той вічний, і образ, який з ним завжди перебуде і далі, це образ Оксани, тої дівчинки, з якою вони починали, з якою вони гралися в бур'яні, де малював він свої блокнотики, записував вірші перші. Цей образ і залишиться із Шевченком назавжди.
Вітер в гаї нагинає лозу і тополю, лама дуба, котить полем, перекоти поле. Так і доля того лама, того нагинає, мене котить, а де спинить, і сама не знає. Чи правда, Оксано, чужа чорноброва, і ти не згадаєш того сироту, що в сірій свитині бувало щасливий, як побачить диво, твою красоту? Кого ти без мови, без слова навчила, очима, душею, серцем розмовлять? З ким ти усміхалась, плакала, журилась? Кому ти любила, Петруся, співать?
Цими рядками Шевченко розпочинає поему «Мар'яна Черниця». Цю поему він посвятив для Оксани Коваленко, для своєї цієї першої дівчинки, якою він був захоплений. Шевченкові вже було 27 років, це був 1841 рік, коли він писав поему. І, звичайно, Оксані теж було 27 років. Знаємо ми, що за селянським звичаєм вже дівчата в цю пору давним-давно віддані заміж. І Шевченко розумів цю ситуацію, він вимушений був примиритися із цим станом, але ота мрія, ота думка, що запала глибоко в серце і жила в ньому, вона його і не полишала.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Життя, як безмежне море, забрало і понесло Тараса Григоровича Шевченка. Став він вже відомим поетом, став художником, академіком. Життя розкрило йому великі простори. І, звичайно, вже, мабуть, можна було б і забути. Але в Шевченка знову ж виринає образ оцієї кучерявої дівчинки Оксани. І в поезії «Три літа» він знову пише: «І Оксану, мою зорю, мою добру долю». Знову ж таки згадує пізніше, вже навіть в ті роки, коли він був в цьому дикому Кос-Аралі, і там приходить до нього спогад про Оксану, спогад про дитинство, і знову він пише: «Мені 13-й минало», в одній поезії згадує, потім згадує: «Ми в купочці колись росли», знову виринає образ дівчинки Оксани.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі заранні повмирали, а ми малими розійшлись та вже й не сходились ніколи.
І коли на схилі віку доля знову повернулася до Шевченка обличчям, коли він повертався із тих сипучих пісків, із заслання, знову виринає образ. Цей образ йому з'явився, коли він побачив на сцені дівчину в українському вбранні, яка розмовляла українською мовою, грала на сцені. І він захопився, знову виринає образ Оксани. Це була Катерина Півунова, це була актриса-аматорка. І Шевченко навіть пішов на те, що домовився із Щепкіним зіграти разом з нею на сцені. І навіть вже було домовлено, щоб її перевести в Харківський театр. Але одна справа зовнішній вигляд, але чим жила ця паняночка? Жила вона зовсім іншими речами, тому що між ними була ціла прірва. І навіть невеличкий діловий конфлікт, який виник поміж них, буквально це все зруйнував. І Шевченко, правда, і не залишив особливих спогадів, глибоко це душі його не ранило, але знову ж таки пошук отого першого, пошук за тим першим справжнім, отим, за чим він шукав все життя.
Якби зустрілися ми знову, Чи ти злякалася б, чи ні? Якеє тихеє ти слово тоді б промовила мені? А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав веселеє та молодеє колишнє лишенько лихеє, я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розлилось колишнєє святеє диво.
І так до кінця життя Шевченко все мріє, все згадує і все шукає свою Оксанку. Вже у 44 роки, вважай, наприкінці життя, в своїх друзів, у поміщиків Карташевських, він знову побачив щось, те, що нагадало йому Оксану. Це була Ликера Полусмак, одягнута в український одяг, талановита, грамотна, гарна собою, захопила настільки Шевченка, що він побачив це справді. Мало того, вона ще й сирота. Це те, що Шевченкові здавалося, все вже він в ній знайшов. І стільки їй було віддано. Він їй дарував, не тільки приносив квіти полю, і так дарував їй подарунки, великі кошти потратив. І все в ній шукав оте первозданне, те співчуття, те щире, наївне. Але виявляється, що Ликеру більше цікавили корсети дорогі, одяг, вона все цікавилася, а який він багач, чи так багато у нього грошей. І врешті-решт знову, саме в той момент, коли Шевченко вже шукав собі і підбирав місце для хати, і вже купував матеріал, і над Дніпром мала будуватися ця хата. Це все справді мав бути той омріяний рай, де вони над Дніпром повинні були дивитися оці безмежні простори. І тут Ликера Полусмак, як потім писали Полусмакова, вона виходить заміж за перукаря, і розбиваються останні надії Шевченка. І це, можливо, і прискорило його такий скору його загибель. Справді так, не вдалося те, про що думалось, не вдалося про те, що мріялось.
А я так мало небагато благав у Бога, тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанную мою, мою Оксаночку, щоб з нею удвох дивитися згори на Дніпр широкий, на яри та на лани золотополі.
І вже востаннє, коли Шевченка привезли до Києва, і коли в церкві Святого Різдва його відправляли, прийшла жінка в чорному. Прийшла жінка в чорному, поклала терновий вінок на труні. Це зі спогадів, прочитавши, я написав такі рядки. Вся в чорному, протислась між людьми і скорбна стала. Втома на повіках, китайки доторкнулась ледь грудьми, вінок терновий поклада на віко, невпізнана, поволі відійшла, юрба прохід назад їй розступила, та незнайомка, хто вона була, що гріб його печаллю освятила, його кохання зболене німе, чекання, зустріч, що не відбулася, спізніле із намріяних імен, чи муза, що терпла на Парнасі, Оксанин почорнілий ранній квіт, чи каяття Ликерина спокута, окрадений царями, дивен світ, земля свята, його надія скута, його свобода і любов його ніким і не розділена до скону. Свічки текли, мов скапував огонь, і потемнілі плакали ікони. Печаль жіноча, де була вона? Душевний лік, наснага неодмінна, чи то вінок поклала Україна, любов одна, яку спізнав сповна.